Всім привіт! З поверненням до словацької! Сьогодні ми розберемо ваші найпоширеніші помилки в словацькій мові і навчимося більше їх не допускати. А допоможе нам в цьому словацький стендап-комік Якуб Тяпак. Зацікавила? Тоді негайно підпишись, постав лайк цьому відео. Ну а якщо ти так само хочеш корисно і цікаво вивчати словацьку на заняттях з репетитором, то переходь за посиланням під цим відео і реєструйся на перше безкоштовне пробне заняття в онлайн-школі словацької мови Come Study. Ідемо на то. Перші у нашому топі поширених помилок – це питальні слова «ktorý» та «aký». Щоб вам легше було їх використовувати, запам'ятайте ось такий їх переклад. Ktorý ми перекладемо як котрий, а ось aký як який. Котрий ми використовуємо, коли нам треба обрати щось одне з запропонованих варіантів. Для наглядності наведу приклад. Ktorá z týchto kníh je tvoja? Котра з цих книг твоя? Відповідь не має бути розгорнутою, нам вистачить просто указати на цей предмет і сказати ця. У випадку зі словом «aký» скоріше йдеться про властивості і характеристики предмету. Якщо ми питаємо «ака є тато книга», то нас цікавить, чи вона нудна, велика або дорога.
Zachytili ste prosím vás tú informáciu o ukrajinskej babke, ktorá palacinkami otrávila a zabila osem ruských vojakov?
Ви чули цю інформацію про бабусю, котра отруїла вісім руських солдатів. Тобто це була одна з багатьох бабусь, тому ми використовуємо слово «ktora». Якщо б нам було цікаво дізнатись про неї більше, що то була за жіночка така, то ми б могли спитати «Aká podľa vás je táto babka?» Яка ця бабуся, на ваш погляд, є? І я б могла відповісти, що podľa mňa je neskutočne odvážna. Як на мене, вона дуже відважна. Тож запам'ятаємо, якщо у відповіді на питання ми будемо використовувати прикметник, описувати предмет, то питальне слово буде aký, aká, aké. Якщо ж замість характеристик ми укажемо на предмет та скажемо ten, та, то, цей, ця, це, тоді питальне слово буде ktorý, ktorá, ktoré. Наступне. Наступна ахілесова п'ята нас всіх – це mám rád і rád robím. Ви можете їх плутати, тому що переклад в них однаковий «я люблю». Відрізнятися буде лише конструкція речення, в якому ви використовуєте ці вирази. На цю тему в нас вже було відео на цьому каналі, тож тут я просто згадаю деякі важливі моменти. Отже, коли ми любимо щось робити, то до цієї дії, яку ми виконуємо, ми додаємо лише одне слово Rád. Ви можете ще перекласти його як з радістю, ну, щоб легше запам'ятати. Якщо ж ми любимо когось або щось, то тепер слово rád нам не вистачить. Нам треба сказати, що я mám rád щось. Ну, або mám rada, або máme radi, якщо це ми.
Ja mám strašne rád konšpiračné teórie, ktoré idú zo zahraničia, ktoré vznikajú vo svete, lebo to sú konšpiračné teórie, ktorým chceš veriť.
Я страшенно люблю іноземні конспіративні теорії. Тобто конспіративні теорії – це іменник. Саме тому у цьому реченні ми використовуємо вираз «mám rád konšpiračné teórie». Якщо б ми хотіли сказати, що ну, я люблю слухати конспіративні теорії або читати про конспіративні теорії, конструкція речення б змінилася, і ми б вже сказали «rád počúvam konšpiračné teórie», «rád čítam konšpiračné teórie». А ось сказати «mám rád počúvať konšpiračné teórie» у жодному разі не можна. Користуючись моментом, не можу не зазначити і не звернути вашу увагу на слово «ktorý», яке також було у цьому прикладі. Ви ж його помітили? Ми ось лише зараз про нього розмовляли.
Ja mám strašne rád konšpiračné teórie, ktoré idú zo zahraničia, ktoré vznikajú vo svete.
Teórie, ktoré vznikajú vo svete, nie teórie, aké vznikajú vo svete. Угу. Множина прикметників. Прикметників ми на нашому онлайн-курсі поки що не торкалися. Напишіть, до речі, у коментарях, чи хотіли б ви якось разом розібрати відмінювання прикметників. Але щодо помилок. Проблема з прикметниками найчастіше виникає тоді, коли нам треба їх поставити у множину. Але там насправді немає нічого складного. Зараз я все поясню. В однині у прикметників може бути три закінчення. Це тверде довге і для чоловічого роду, наприклад, konšpiračný, потім довге а для жіночого роду коншпірачна та е для середнього роду коншпірачне. Щодо множини ще простіше. Там лише два можливих закінчення. Перше – це знову і, але цього разу м'яке, це дуже важливе. Це для прикметників, які позначають чоловіка живого. Наприклад, учитель, зубар, українець тощо. І закінчення довге е, так, знову воно, цього разу використовується у закінченні всіх інших прикметників множини. Коли ми описуємо тварин, пес, слон, мравець, або щось жіночого роду, шалка, чашничка або уліця, та для середнього роду окно, узем'є, дієвча.
A ja strašne rád spomínam na také tie uh, prvé rande a prvé lásky. Pamätáte si to?
Я обожнюю згадувати ті перші побачення, ті перші кохання. Пам'ятаєте про них? Знову ж підкреслимо для себе конструкцію «Rád spomínam na niečo». Про неї ми вже згадували щойно. Я з радістю щось згадую.
Не mám rád spomínať na niečo. Але повертаючись до теми, rande – це іменник. Ми перекладемо його як побачення. Воно середнього роду. У середньому роді і в однині, і в множині у прикметників буде одне й те саме закінчення. Це довге «е». Це ми з вами вже з'ясували. Тож, prvé rande ми можемо з вами перекласти як одне перше побачення і так само перші побачення, в залежності від контексту. Ще трошки прикладів. Одне старе место, але два старе места. Одне чисте окно, але два чисте окна. Одне високе дівча, але два високе дівчата. Щодо слова ласка з нашого прикладу, ласка – це любов, жіночий рід. Тож prvá láska одна, перша любов, а prvé lásky багато. Перші кохання. І найважливіше, в чому найчастіше всі допускаються помилки, це закінчення у множині прикметників для чоловічого роду, але для нечоловіків. Тобто для таких іменників, як stôl, vlak, mrakodrap. Один drevений стол, але два drevене столи. Один rýchly vlak, але два rýchle vlaky. Один склений мракодрап, але два склене мракодрапи. І в жодному разі не склені мракодрапи, бо вони не чоловіки. Тож, що нам обов'язково треба запам'ятати? Прикметники, які позначають чоловіків, якусь чоловічу професію або титул, ми у множині напишемо завжди з м'якою довгою «і».
A Jano sa na začiatku pýtal, že či sú tu nejakí východňari. Ja sa chcem spýtať, sú tu nejakí východňari?
Слово «віходняр», наприклад, ми перекладемо як словак, який живе на сході Словаччини. Віходняр – один штука, і віходнярі – багато. Є ту ніякий віходняр, є, чи є ту якийсь словак зі сходу Словаччини, і чи су ту ніякі віходнярі вже з м'якою «і». Чи є тут якісь словаки зі східної Словаччини? Якщо ж нас питають, akí sú východniari, які взагалі словаки зі сходу Словаччини, ми можемо сказати, що вони, наприклад, šikovní, гостинні і працовиті. Розумні, гостинні, працьовиті. Без перебільшень, переможець нашого топу найпоширеніших помилок в словацькій мові – речення з «aby». Поки ви з репетитором або самостійно вчите минулий час в словацькій мові, все нібито і зрозуміло, і легко, але коли діло доходить до речень, в яких нам треба використати «щоб», Все йде шкереберть. Це, до речі, ще одна така мовна особливість, до якої нам треба звикнути, просто бо в українській мові не так. Що логічно, адже це різні мови, незважаючи на те, як вони інколи схожі. І насправді, якщо ми не знаємо правила, тут нас наша мовна інтуїція і підведе. Тому давайте сконцентруємось і закарбуємо у пам'яті наступні слова. Після aby завжди минулий час. Після aby завжди минулий час. А перед кома.
Zlatko, prosím ťa, vysvetlíš mi, že čo robí v tvojom telefóne es em eska od tejto k***? Zlatko, prosím ťa, upokoj sa. Nemáš najmenší dôvod, aby si sa rozčulovala.
Кохана, заспокойся, в тебе немає жодної причини, щоб засмучуватись, скажемо ми, а словаки скажуть: кохана, заспокойся, в тебе немає жодної причини, щоб ти засмучувалась. Чому? Ну, тому що після щоб завжди минулий час. Ось так. Рушаймо далі. Ось це моє улюблене плутанина з cez та о. Проблема в тому, що і одне, і друге ми у деяких випадках можемо перекласти як через. Лише треба запам'ятати, що прийменник о – це прийменник часу, тож ми використовуємо його, коли річ піде о годинах, днях, тижнях, роках. Наприклад, я скажу «О три роки будем матурувати». Через три роки я буду складати іспит зе ен о. Або о дві години odchádzame. За дві години ми вирушаємо. Прийменник cez ми використаємо, коли йдеться про щось, через що ми, наприклад, проходимо. Через дорогу, через двері, через ліс. Бачимо щось через, крізь стіну або малюємо через шаблон. Posuň sa, lebo cez teba nevidím. Посунься, бо я не бачу крізь тебе. Musíš prejsť cez cestu. Ти маєш перейти через дорогу. Všetci tie reportéri sú cez šablónu rovnakí. Усі ті репортери однакові, як за шаблоном, нібито через шаблон намальовані.
Všetci tí reportéri sú cez šablónu rovnakí.
Окрім цього, cez ми також використаємо, коли йдеться про протяжність часу. Тобто вираз «о тиждень» ми перекладемо як «за тиждень», а ось «cez тиждень» вже перекладемо як «протягом тижня». Cez týždeň si otvorím účet v banke. Протягом тижня я відкрию рахунок у банку. O týždeň si otvorím účet v banke. За тиждень, через тиждень я відкрию рахунок у банку. Kedy і keď. Якщо пояснювати коротко та швидко, kedy – це питання, ми перекладемо його як коли. Keď – це не питання, перекладемо як якщо. Використовувати kedy у сенсі якщо ми не будемо, це лише коли. А ось keď у сенсі kedy інколи можна, якщо йдеться про речення з відтінком умови.
Prišla mi es em eska od priateľky, <laughs> že Jakub, kedy konečne chceme mať deti?
Lebo mne už sa strašne nechce chodiť do roboty.
Мені прийшла смс-ка від дівчини, вона питала: Якуб, коли в нас вже будуть діти? Це запитання, тому на початку ми використовуємо kedy. Але ще його дівчина могла не питатися в нього, а просто поставити його перед фактом. Вона б сказала тоді: keď budeme mať deti, не будем працювати. Якщо в нас будуть діти, я не буду працювати. Ще один приклад з keď.
A <laughs> keď si budete brať hypotéku, pripravte sa na pár vecí.
Наступне. Проблема слів «ak» та «ako» в їх подібному звучанні. Відрізнити нам їх в якомусь сенсі допоможе «keď», тому що це слово є синонімом також до «ak», і перекладемо ми їх однаково, якщо «ak» або ще «keď si vybavíš hypotéku, budeš platiť zaň тридцять років». Якщо ти візьмеш іпотеку, будеш платити за неї тридцять років. «Ako» – це знову питальне слово. Перекладається як «як». Ви стовідсотково чули його у питанні «Ako sa máš?» Як твої справи? Або «Ako sa voláš?» Як тебе звати? Ще ми почуємо його у таких реченнях. Так isto ako ja, так само як я. Або працює ako policajt. Працює як поліцейський.
Neviem ako vy, ale ja keď som bol malý, tak mne všetci dospelí hovorievali, že poslúchaj, lebo si príde polícia po teba.
Не знаю, як вам, але мені, коли я був маленький, дорослі казали «слухайся, інакше по тебе прийде поліція». Ще ми могли б сказати «Ak не будеш послухать, прийде по тебе поліція». Якщо не будеш слухатись, за тобою прийде поліція. Ну і наостанок класика, що або же, вічне питання. Ті з вас, хто хоча б трошечки знає англійську мову, зовсім трошки, зараз все зрозуміють. Що – це аналог англійського what у той час, коли же – це аналог англійського that. Тобто же – це такий союз, який скріплює дві частини складного речення, і завдяки ньому це речення стає повноцінним і закінченим. Що ми використовуємо як питання на початку речення, або коли йдеться про щось конкретне, ми маємо на увазі предмет, подію, людину тощо.
Pri týchto úrazoch, čo ja sa najviac bojím, ľudia, je to, že niekomu niekedy budem musieť dávať prvú pomoc.
У цих травмах, що я боюсь найбільше, це те, що мені доведеться комусь надавати першу допомогу. Ну окей, ще пару прикладів. Čo to je? Що це є? To je niečo, čo proste musíš vedieť. Це щось, що ти маєш знати. Teraz ti poviem, čo myslím. Я зараз скажу тобі, що думаю. Chcem ti povedať, že sa nemusíš báť. Хочу тобі сказати, що тобі немає чого боятися. Vedel si, že pracuje ako policajt?
Ти знав, що він поліцейський, працює як поліцейський. Ось і все. Напишіть в коментарях, чи було корисно. Я також запрошую вас приймати участь у наших розмовних клубах, які проходять щосуботи, та підписатись на наш Telegram-канал, де ми постійно викладаємо купу корисної інформації для самостійного навчання. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Тішуся на ваші успіхи.